Відмічуючи 89-ту річницю і наближаємось до 90-х роковин трагічних подій, пов'язаних з Голодомором-геноцидом, ми вшановуємо пам'ять мільйонів невинних чоловіків, жінок та дітей, яких вбив тоталітарний радянський режим. Їх вбили тому, що вони не підкорились волі деспотичним радянським провідників, які прагнули вкрасти наші українські землі, багату історію, культуру та релігію. Ті ж, хто вижив, до кінця своїх днів страждали від фізіологічних та психологічних наслідків Голодомору. Зараз нам відомо, що ці наслідки відчувають на собі покоління їхніх нащадків. Українська нація неймовірно страждала під час Голодомору-геноциду, а весь світ вірив брехні радянських керманичів. У 1932-33 роках метою радянського тоталітарного режиму було варварське знищення української нації. Не вперше і не востаннє той самий ворог здійснює геноцид над нами. Та тактики, що застосовує Росія в Україні сьогодні, мало чим відрізняються від того, що вона зробила 90 років тому. Незалежно від форми державності, будь то Російська імперія, Радянський Союз або сучасна Російська Федерація, Росія робила і робить все можливе, щоб кожного разу, коли український народ виборював свою незалежність і суверенітет, стерти Україну з історії і знищити її назавжди. Вона не досягла успіху у виконанні цієї манікальної місії у минулому та не буде успішною у наш час. Ми, нащадки Київської Русі, і світ нарешті бачить, хто ми є насправді, і величезну різницю між нами і російськими варварами, які на нас нападають сьогодні. Ми українці, і ми пам'ятаємо той нещадний геноцид, який чинила Росія проти нас тоді і вчиняє зараз. Ми об'єднані як ніколи. Нам допомагає Господь, підтримують волелюбні країни світу та наші героїчні Збройні Сили України. Тому ми переможемо. Запаліть, будь ласка, свічку на підвіконні вашої оселі під час заходу сонця у суботу 26 листопада у солідарності з українцями всього світу. Шануйте пам'ять мільйонів українців, які були вбиті під час Голодомору-геноциду.
Та помоліться за тих, хто загинув і хто страждав до кінця свого життя. Сьогодні наші мужні захисниці та захисники виборюють існування української нації, а ворог знову чинить геноцид проти нас. Тому я прошу кожного українця в світі, звертайтесь до законотворців країн, де ви живете, і вимагайте від ваших урядів визнати Голодомор геноцидом, який вчинив Радянський Союз проти української нації, та постачати необхідне та сучасне озброєння систем повітряної оборони, озброєння широкого радіусу дії, щоб Україна змогла перемогти та покласти кінець цій геноцидній війні. Поширюйте правду про геноцид, Голодомор та геноцид, який відбувається сьогодні. Не дозволяйте російській брехні приховати злочини, як їм вдалося зробити у 32-33 роках. Якщо ви є нащадком тих, хто пережив Голодомор, нам потрібна ваша допомога. Я запрошую вас приєднатися до нашої мережі нащадків Голодомору, щоб шанувати пам'ять ваших родин, а також щоб доєднатися до нашого спільного голосу задля збереження пам'яті про наших предків, які страждали під час Голодомору, поширення правди про страшні події у роки дуже щедрого врожаю в Україні та підвищення обізнаності щодо наслідків Голодомору, геноциду, що впливають на покоління нащадків. Вічна пам'ять жертвам Голодомору та жертвам російського геноциду проти українців, що відбувається сьогодні.